Друзі, всім привіт! І так, у нас сьогодні нова рубрика "Розпаковка". І будемо розпаковувати ось таку мультипіч. І так, що в нас у комплекті? Ось така штуковина. Не знаю, що вона собою представляє. Інструкція. Інструкцію треба читати. Йдемо розпаковувати, що у нас в ящику. Так, в ящику, що у нас в ящику? Ого. Добре запакували. В ящику у нас сама мультипіч. Ящик забираємо. І будемо дивитися, що тут у нас за апарат. Ще якісь комплектуючі. Зараз. Ось, друзі, ось така у нас мультипіч. Дивимося. Ну, виглядить досить непогано. Я б сказав, суперово. Такий дизайн, хороший дизайн. Дивіться. Симпатично виглядає. Зараз будемо дивитися, що тут до неї входить сюди. І так, що у нас? Я вже показував. Така штучка. Зараз подивимося, для чого вона. Так, тут у нас якісь ще Тут все запечатано. Ось така щіточка. Це, напевно, щоб змащувати олією. Така штукенція, щипці є. Ось такі. Ну, непогані. Прикольно. Резинові. І то не резинові, то такий прорезинені. Ну, так виглядають щипці. І ось така, друзі, приблуда. Ще не знаю, що для цього, чого. Розберемося. Ось так. І ось і сама піч. Так, розкриємо. Ось, друзі, така посудина. Це в якій буде випікатися. До речі, досить вмістима на сім'ю. Ну, ось така мультипіч. Це у нас, друзі, LIBERTON. Тут у нас 5 в одному є гриль, аерфритюр, розігрів, випічка є і смаження. Так що, ну, на вигляд дуже непогано виглядає. До речі, видно, тут пластик, видно буде, як готується всередині. Сам процес готування, напевно, я вже зніму в другому відео. Щось приготуємо. Ось така, друзі, мультипіч. Що, друзі, будемо включати. Ось так включається. І ось так працює. Дуже легко. Красивий такий сенсорний екранчик. Дуже красиве віконечко. Видно, як готується їжа. Ось так.
Включимо на 9 хвилин, щоб прогрілася. Ну, а потім буде відео, як будемо щось готувати. Так що, друзі, я всім дякую. Всім пока.